Доброго, гарного дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про один з дуже класних наборів від Young Living. Це набор Feelings. Як його використовувати, які його особливості, поділитися з вами, бо це дуже потужний, сильний емоційний набір, який здатен змінювати, змінювати вас, змінювати внутрішні стани, звільнятися, відпускати образи. І все це саме в цьому наборі. Я вам буду давати варіант як тих маленьких наборів, котрі ви можете придбати в мене і котрі я використовую під час ретритів. Цей набор складається з семи кроків, хоча олійок там шість, але кроків сім. В кожному наборі у вас будуть ось такі от картки з афірмаціями, котрі ви будете читати, і з місцями, де треба використовувати. І у вас буде шість маленьких олійок. Це якщо брати ті, котрі я роблю для вас. Хто ж хоче повний набір, зараз я вам покажу, то в нас ось такі ефірні олійки. Ось такі в великому форматі, але його можна розводити. Це розведені. Ну що, будемо тоді розпочинати по емоційному набору. Я дістаю всі шість, хоча кроки, пам'ятаєте, казала сім, бо Valor будемо використовувати двічі. А кожна олійка – це суміш, це дуже потужна суміш різних олійок, котрі поєднані між собою. І перша – це Valor, вона в нас такого кольору синенького, це в мене вже залишок, буду собі ще робити. А, якщо ми подивимось, тут в нас Valor, ось вона, ось такого вона в нас кольору. А це композиція ефірних олій чорної ялини, палісандра, пижми, ладану, кокосової олії. А вона дає можливість відчути нам сміливість, вона дає можливість починати нам рухатися, відчути всередині сили, що ми готові рухатися, готові йти прямо от зараз. Тому сміливість – це дуже важлива олія, котра дає нам старт, тому що будь-що, будь-які починання, будь-яка дія, будь-яка емоція, все буде пов'язано саме з е, сміливістю, тому що вона нам потрібна для того, щоб зробити цей пусковий гачок. Тому і тут так само в ефірних починається з Valor, це як з початку практик напитуємося сміливістю. Ми її використовуємо на стопу, на кожну стопу, і а, будемо мазати їх. Тобто можна використовувати прямо звідси на стопи. І я візьму зараз на ручки собі І на стопи, на стопи розтираю на ніжки, обійняла ніжки, розтерла. І далі вдихаю, і є дуже чарівні афірмації, котрі також створені. А, мій світ спокійний та безпечний, я легко та глибоко розслабляюся. Повторюємо три рази, це як початковий в нас етап для того, щоб зарядитись. Тому тут знову таки безпечний світ, я не боюся, я покидаю страхи. Якщо ми навіть кажемо чакрально, на Муладхарі так само страхи стримують нас до дії. І нам інколи потрібна хоробрість для того, щоб ми могли рухатися далі, і для того, щоб могли здійснювати свої е, місії, свої бажання, свої е, маленькі цілі, а може і не маленькі. Тому все починається з валору. Далі іти не е, зря я вам знову таки згадала про чакральну систему, оскільки це дуже важливий знову таки етап в будь-якій роботі з емоціями, це чакральне пропрацювання. І тому тут є чудова суміш гармонія, котра гармонізує всі енергетичні наші центри. І в цілому гармонізує нас. Коли ми позбавилися страхів, ми вже готові рухатися далі. Це композиція сандалове дерево, лаванда, іланг-іланг, апельсин, дягель, пеларгонія, ісопу, шавлія, чорна ялина, коріандр, бергамот, лимон, жасмін, ромашки римської, пальмарози та троянди. Бачите, який насичений, дійсно насичений а, збір. І гармонія, вона балансує весь організм, вона відновлює всі енергетичні центри, вона наповнює нас. Тому, коли ми використовуємо, ми будемо мазати нижня частина живота, пупочок, сонячне сплетіння, я вже тут буду показувати вам, анахата, вішудха, канали, чоловічі, жіночі, аджна і верхня частина поверху проводимо. І також тут є афірмації, котрі ми промовляємо. У моєму житті все ідеально, цілісно та в балансі. Я живу в гармонії розуму та серця. Це знову-таки гармонія, котра дає нам цю збалансованість, допомагає нам також рухатися і збалансованими усіма енергетичними центрами. Тому тут дуже багато ліс, які ми знаємо, що щоб активізувати саме центри енергетичні, треба використовувати не одну олійку, і вони мають бути такими потужними. Наступний етап – це прощення. Прощення – це важливий етап відпускати, і тут прощення і себе, і інших. І це знову-таки все в нас оці відчуття провини, якщо ми беремо, то це в нас знаходиться на рівні маніпури, коли ми відчуваємо провину, і ми маємо пробачити.
Тому це в нас прощення, тут в нас меліса, герань, ладан, сандали дерева, ангелік, лаванда, лимон, жасмін, ромашка римська, бергамот, іланг-іланг, пальмароза, безсмертник та троянди на основі кунжуту. Відпустити, трансформувати, пробачити. Пробачання – це дуже важливий етап в будь-якій реабілітації, в будь-якому відновленні. І тут це так само – пробачити і відпустити. Пробачення, воно навколо пупочка, ми його використовуємо собі, втираємо навколо пупочка. Пробачення можете ще взяти для себе, щоб його продихати на ладонь. І афірмації. Я прощаю себе, всіх і все, що залишило срами в моєму серці. Ось така потужна афірмація, ми її також промовляємо, говоримо. Всі ці є, як, що ми робимо, вдихаємо. Чотири рази, тут є знову такі схеми, як ми можемо це робити. У перші чотири рази ми пробачаємо себе, і потім чотири рази ми пробачаємо інших і промовляємо як афірмацію. Тому що це також важливий етап себе і інших, тому що дуже багато тяне образу саме до себе. Це в нас третій етап – це forgiveness. Четвертий етап – це теперішній час. Бути тут і зараз. Це дуже важливо знаходитись тут і зараз в моменті. Не в майбутньому, не в минулому, а тут і зараз. Розуміти цю цінність, бачити її, робити. Тут в нас композиція неролі, чорна ялина, іланг-іланг та мигдальна олія. Тут і зараз. Це той момент, коли ви вирішуєте, коли ви можете робити зміни, коли ви робите саме ось це. Тому тут і зараз це дуже важливий етап на будь-якому становленні. Вона в нас наноситься на зап'ястя і на вушко в зоні пульсації і промовляється. Розчиняю всі негативні думки з минулого, які забирають у мене силу. Вони не владні наді мною. Кожна мить мого життя свіжа, повні натхнення та радості. Бути сьогодні, бути зараз, як би це не було важко, ми хочемо повертатися, нас тяне вниз якісь емоції, але ми існуємо, ми є, і ми є сьогодні. І не втрать своє сьогодні для кращого завтра. П'ятий крок – це дуже важливий крок звільнення. Реліз звільнення від негативних думок, і, як ми знаємо, негативні емоції, гнів, агресія, вони якраз таки в нас в зоні печінки. Тому в зоні печінки, це праве підребер'я, туди ми втираємо цю олійку. Складається реліз з іланг-ілангу, лавандину, пеларгонії, сандалового дерева, пижма та оливкова олія. Застарілі спогади, застарілі емоції звільнитися, зробити себе вільною.
Мені прям, коли я кажу вільною, воно дуже так резонує, тому що це є звільнення. Дуже багато кому зараз треба звільнитися. Звільнитися від емоцій деяких, від спогадів, почати жити з новим розумінням. На печінку ми його втираємо і проговорюємо. Я люблю себе і тому всім прощаю, і цим розриваю будь-які зв'язки з переживаннями у минулому. І звільняюся. Звільняюся і стаю вільною. Ще один важливий крок, я вважаю, що це просто, ну, якби не прорив, але дуже-дуже потужна олія, яка зараз потрібна. І зараз, знову-таки, і нашим дітям вона потрібна, оскільки дитинство е, забирається в дітей, і в нас були такі самі часи, що ми хотіли вирости, що ми собі щось не дозволяли. І це внутрішня дитина. Внутрішня дитина – це ефірна олія апельсина, мандарина, коли ми граємо, іланг-іланг, жасмин, сандалове дерево, лимонник, чорна ялина та нероль. Ми його беремо в різі, це серцева чакра, серцева чакра, на шию, скроні. І тут як маленькі вусика малюємо собі. Я люблю тебе. Мені шкода, що ти потрібно проживати те, що проживаю я. Пробач мені, дякую. Внутрішня дитина. Колись це питання вважалося не стіль важливим, але зараз я розумію цю цінність і свої установки, з якими я колись працювала, і як я хотіла вирости швидше, як я не дала собі пустувати, гратися, тому що я мала бути дорослою, дорослою, мудрою, а внутрішня дитина, вона має награтися. Внутрішня дитина – це той період, коли ви маєте прожити цей етап. І це нормально, тому що кожен етап душа переживає. Кожен розвиток, розвиток чакральний, розвиток енергетичний, отримання досвіду і внутрішня дитина – це ми маленькі, тому що в кожного з нас всередині вона існує. І вона хоче і пустувати, тому ми тут мажемо собі на ем, як вусики, і вона хоче, щоб ми згадали про неї і щоб ми пробачили її. І останній крок, котрий в нас присутній, це крок хоробрості. Хоробрість ми їм розпочинали і ми і закінчимо. Так само на стопи, і я ще дуже люблю його мазати на шию, на руки і на шию собі, як до руху вперед. Я цілковито відкрита щедрому потоку благополуччя, який вливається в моє життя. Сьогодні є новий день, сьогодні нова я.
Ось таким чином ми пробуджуємо і пробуджуємо хоробрість, фіксуємо цей стан. На початку ми готуємось до хоробрості і наприкінці ми стаємо хоробрими і ми готові рухатися. Ось такий дуже потужний набор, який ви можете собі замовити як цілий набор, да, те, що я вам показувала, фільм вже свій, чи замовити міні, а, те, що роблю ці наборочки я повністю з афірмаціями. Для кожного дня це дуже потужно, не всі можна використовувати там кожен день. Обирайте для себе, яку емоцію хочете пропрацювати, що зробити, додаєте медитацію, і це просто класний ефект, який ви будете відчувати. Тому піклуйтесь про своє здоров'я фізичне, про своє здоров'я ментальне, про своє здоров'я душевне. Не забувайте про нього. Пам'ятайте, що ви – це як квітка. Якщо за квіткою не піклуватися, не глядіти, не поливати, квітка загине. Якщо за квіткою піклуватися, дивитися, любити її, обрізати її там інколи, зробити їй зачіску, тоді квітка буде цвісти дуже довго. Ви – це є та квітка. Бережіть себе. Всім гарного.